Як стягнути аліменти з колишнього та захистити права дитини на належне утримання? Відповіді адвоката на практичному прикладі, де ми успішно відстояли інтереси нашої клієнтки у справі про стягнення аліментів та додаткових витрат на утримання неповнолітньої дитини. Але це ще не фінал, та подається апеляційна скарга щодо збільшення суми аліментів. І так, ця справа вкотре підкреслює, що кваліфікована юридична допомога у сфері сімейного права та як відстояти свої права. Обставини цієї справи. Ми в інтересах нашої клієнтки, мати неповнолітнього сина, звернулися до суду із позовом про стягнення коштів на утримання дитини з батька, який тривалий час не надавав матеріальної підтримки своєму сину. Ми акцентували увагу суду на тому, що батько, попри його успішну фінансову професійну діяльність у сфері стоматології та значні доходи, повністю ухилився від виконання своїх батьківських обов'язків з матеріального забезпечення свого неповнолітнього сина. Забув сплачувати аліменти сину, та ми йому про це нагадали щодо його обов'язків батька та про те, що не можна народити дитину і просто за неї забути. Ми також надали суду детальні розрахунки та докази додаткових витрат, які були понесені матір'ю на дитину. Ці витрати включали оплату необхідних медичних обстежень, придбання предметів критично важливих для розвитку та здоров'я дитини, як от велосипеда, окулярів, ноутбуку, що підтвердило обґрунтованість заявлених позовних вимог. Відповідач, він же батько дитини, намагався виправдати свою повну бездіяльність, стверджуючи, що не мав змоги контактувати з дитиною та її матір'ю, а також переказувати кошти. Хотів взагалі не платити аліменти, а якщо платити, то кілька тисяч гривень і все, немає грошей. Однак, завдяки ретельному аналізу фактів та представленим доказам, включаючи інформацію про численні перетини відповідачем цим батьком державного кордону України на відпочинок, на острови, в Європу, суд спростував його твердження. І так, рішення суду. Суд ухвалив рішення про щомісячне стягнення аліментів на утримання неповнолітньої дитини у твердій грошовій сумі, це 10 тисяч гривень, але це ще не фінал. Виплати будуть здійснюватися починаючи з дня подачі позову до суду з 2024 року і до досягнення дитини повноліття. Додатково на користь нашої клієнтки стягнуто 100% документально підтверджених додаткових витрат на дитину. Такі рішення є важливим підтвердженням принципу відповідальності батьків за матеріальне забезпечення своїх дітей та демонструє ефективність судового захисту прав дитини. Можливо, через суд захистити свої права, щоб батьки не забували, що є діти в них. Якщо ви стикаєтесь з подібними проблемами або потребуєте кваліфіковану юридичну допомогу у сферах щодо аліментів, захисту прав дітей, розлучень чи інших сімейних питань, наша команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери» готова надати вам всебічну підтримку та забезпечити професійний захист ваших інтересів. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, якщо цікаво, підпишіться на наш канал. Всім дякую за вашу увагу.